Потрібно до розуміння майбутнього діалогу по завершенню гарячої фази війни підходити більш ширшої точки зору. Якщо я маю на увазі? Я маю на увазі, що справедливість, сталість майбутніх домовленостей буде залежати не тільки від України. Воно буде залежати від того, наскільки Трамп, як, ну, в принципі, основний перемовник, який сам заявився, на якого, в принципі, ми робимо ставку, тому що все ж таки США наш ключовий партнер, і Російська Федерація, Путін також хоче легітимізувати за рахунок Трампа. Багато ниточок сходиться саме на Трампі. Але Трамп любить виходити на будь-які перемовини з сильних позицій. І це говорить про те, що з однієї сторони Трамп показує, що наша тематика, тематика обіцяного під час виборчої кампанії врегулювання російсько-української війни для нього залишається в пріоритеті, в найближчому пріоритеті. Але разом з тим він буде намагатись, перш за все, зреалізовувати те, що за нього відмагали американці під час кампанії, те, що він їм обіцяв. Що це людина з величезними геополітичними амбіціями.